Ну і знов у нас продовження Авео. <laughs> Файний автомобіль. Чесно, тачка ушатана, заїжджена. Ніхто до неї не дивиться. Ну, в принципі, що було зроблено? У нас так, тут от дві форсунки течуть, потрібно міняти. Свічки чорні, форсунки заливають. Ну, це вже нас не дуже цікавить. Основне, щоб він запускався. Вирізали жгути від старого газу. Виріз зараз покажу в салоні. Тут у мене воно все стоїть. Так, не в цьому салоні, а в задньому. От у нас ДПКВ. Сигнальні дроти плюс маса на ДПКВ. Датчик положення колінвала. Підсаджувало цей сигнал датчика. Це у нас прекрасні дроти з форсунок. Ну, як ви вже зрозуміли, це у нас прекрасна сигналізація. Останнє, що було зроблено, у нас тут є от дріт, рожевий, можна сказати, який відповідає за запалення замка запалювання. Тобто він на 15 клема. І був він скручений. Десь тут нема, ну зараз секундочку. Не можу знайти той дріт, який тут був вставлений. Він був тонший, ніж у нас основні дроти. Це я вже вставку зробив товстішу. І плюс у нас ще реле блокування присутнє таке. Але ну, воно не могло спрацьовувати. Його ніхто не забрав. Чи спрацьовувало, чи ні, але його залило он. І воно все заржавіло, контакту нема. Тут все у нас було підпалене від того, що сила струму йде велика, а контакт поганий, воно все підплавилося. Ну тут, не знаю, буде видно. Ні, на камеру не дуже видно. Змінився аж колір ізоляції, що тут, що тут. А сам той дротик, ну, не бачу, десь, мабуть, його викинув вчора. Ну, після вже оцих всіх маніпуляцій у нас вприск форсунок з'явився стабільний. Просадки по напрузі на ЕБУ і на все інше немає.
Якось так. Тяжко далась ця овешка мені. Завели мене трохи, треба було сісти подумати. Перше ніж. Ну, це я вже психанув, достав форсунки, щоб бачити, як вони розпилюють, щоб вже осцилографом не шукати, тому що знімав сигнал ДПКВ, був занижений. Розмах сигналу був дуже малий. Відрізав ото шмаття, що було до нього підліплено. Все там зібрав, пропаяв на термоусадочку. Сигнал ДПКВ з'явився дуже гарний. А, ще ж датчик положення колінвалу знімав. На ньому ще ж у нас там щось тут. Двигунчик, коротше, вже трошки заморився. І на ДПКВ у нас збирається ще й стружка. Зовсім вогонь. От, викручувати не буду, але на ДПКВ у нас є стружка. Далі. Та що далі? Перезвонив тут всі дроти, блок запобіжників розбирався. Не знаю, сигнали сюди почали доходити, все добре, а от імпульс форсунок, він якби наче є, але форсун не вистачає, щоб форсунка відкрилася. <clears throat> Іде просадка, вийшла, що просадка у нас по плюсу чомусь присутня, і ця просадка у нас присутня від катушки запалювання. Хоча оце все йде у нас одним з замка запалювання, от один дріт, який виходить 15 клема, і він заходить на ЕБУ, на форсунки, на датчики, ну на все. Ну, зараз вона вилічилась. Що, поки починаю збирати, накину форсунки і вже дознімаю відео, буду виставляти на канал. Спершу ставлю площадку АКБ, збираю це все трошки до кучі. А, ну що ще виводив? Виводив ще дріт на стартер, щоб мені було удобніше тут на клему АКБ і бачити, що тут виходить, бо трошки було невдобно бігати запалювання, крутиш в салоні, потім йдеш сюди, відкручуєш, ну таке. Добре, збираємо. Буде результат, зараз будемо запускати і прогрівати, не знаю, так як форсунки підтікають, масло тут печальне, вже в ньому бензинчик є. Хоча його залили свіже, але воно, ну, авто майже не працювало. Зараз, секунду. Не знаю, камера передасть, не передасть.
Оце у нас масло, яке залилось буквально, блін, геть недавно, коли робили ГБЦ, на ній знімали. Це свіже масло. Воно чорне, я не знаю, наче на цьому автомобілі вже 15 тисяч на ньому відкатали. І воно таке, як водичка. Тому у нас на ній ще гідрокомпенсатори теж тарахкотять. Ну таке, авто ушатане трохи в хламину. Так, говорити багато можна. Збираємо площадку АКБ, ставимо акумулятор, і він вже зарядився повністю, бо то я крутив своїм. <coughs> Ставлю кришки на роз'єми вже на ЕБУ теж. Збираю, включуся, як вже поставлю форсуночки. Ну що, площадку під АКБ поставив, прикрутив, акумулятор заряджений поставив. Що ми маємо? Запалення у нас ввімкнуте. Форсунки розпиляють. Катушка у нас підключена. Форсунки підключені. Насос качає, тиск є. Ставлю паливну рампу. І, в принципі, запускаємо. Робимо адаптацію ДПКВ. Скидаємо ЕБУ, калібровки і все інше. І робимо адаптацію. Запускаємо авто, гріємо. І контрольний запуск на гарячу. І все, в принципі. Автомобіль готовий. Так, може, буду повторюватись. Що у нас тут було перевірено? Сигнали ДПКВ, ДПРВ. Не було достатньо напруги. Замінилися свічки, тому що свічки у нас тут НЖК, десь одна вже впала там. На цих свічках є коронарка. Чик. Ну, видно. І ще десь одна впала, що шило під ізолятор. Значить, камера вже геть на телефоні вмирає. По факту у нас катушка через раз спрацьовує, замикається в себе. Тут потрібно міняти катушку. Друге, це у нас заміна форсунок. Мити їх не бачу смислу, тому що вони прям бензинчик аж на них аж видно, як відблискує. От дві сухеньких. Отак. Там бензинчик он стоїть, потихеньку йде.
Катушка під заміну, я б ще й дроти замінив. Нові свічки я вже поставив. Форсунки під заміну. Масло тут залили. <laughs> Я б його вже і злив би. І дуже погано прокачуються гідрокомпенсатори, чути звук гідриків. Ну, контрольне. Ставлю форсунки, закручую паливну рампу, вставляю. І пуск, нагрів, адаптації, і вже як прогрію і запустю після прогрітого, тоді вже включусь і буду дозбирувати салон. Так, ну, АВшка вже запускається, але дуже-дуже препогано працює. По розрідженню, наче у нас підсос повітря, але все, що димогенератор поки показав. Більше ніде димку не йде. Це означає, ну, з автомобілем трошки горе. Потрібно ще глянути, тому що у нас розрідження показує 55 на холостих. Це вже автомобіль догрівся десь до 70 градусів і почав дуже-дуже погано працювати. Тут, походу, з головкою біда. Ну, а може ще щось у неї тут не працює. Поки не знаю. Думав, підсос повітря великий є, але підсосу повітря як такового нема. Тут зараз хомут одягну пластиковий, затягну, підсосу йде. Будемо дивитись далі, бо розрідження велике, може бути, вийшов датчик з ладу MAP-сенсор. Ну, підкинемо, якщо що, то з Ланоса підкинути можна. В принципі, плюс-мінус вони повинні однаково працювати. Поки продовжуємо, авто ще ніяк не віддається. Ну що, це була гарна історія з Chevrolet Aveo. Але маємо те, що маємо. Зараз набираю, хай приїжджають і будуть забирати автомобіль, тому що я не знаю. Якщо згодяться, нам потрібно замінити катушку запалювання і 4 форсунки. Щоб автомобіль плюс-мінус якось нормально працював. Що мені по ньому не подобається, ну, я вже сказав. І по діагностиці у нас виходить дуже великий у нас розрідження. Помилок немає, але розрідження. Підсосу повітря немає. В принципі, передній датчик я кисню підключив, але він, видно, не працюючий.
І у нас час вприску 11 мілісекунд. Атмосферне 98 кілопаскаль. Ну, що можу сказати? Вже все на розсуд хазяїна автомобіля. Тобто автомобіль зараз в салоні зберу, набираю, хай приїжджають. Якщо приймуть рішення міняти, значить, замінимо ми катушку і форсунки. Якщо не приймуть рішення, ну, то це вже таке діло. Будуть забирати так. Тому що в мене ще питання до голови, але я вже до гідрокомпенсаторів не ліз. Трошки це нема в мене часу вже. А в людей нема ні бажання, ні фінансової можливості. Автомобіль стабільно запускається і буде їхати. А там уже хай вирішують далі, чи будемо продовжувати ремонт, чи вона таки буде кататися. Всім дякую, до побачення, підписуємося на канал. Відео вийшло довге. Це вже буде у нас друга частина. Якщо не вийде в відеоконверторі зшити цих два відео до кучі, то буде довгенько. Хвилин 20-25. Всім дякую, до побачення.